Привіт, українці! Ви на каналі, присвяченому музиці «Твоє покоління». Історія успіху Ярмака. Олександр Ярмак народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Бориспіль. З дитинства він був вдячний улюбленим реперам, таким як Каста, Емінем, Баста, і вже в шкільні роки почав створювати свій стиль, включаючи широкі штани, футболки та кепки. Олександр вивчав інженерію механіку в Національному авіаційному університеті, але його любов до музики призвела його до радіо та студентського ка ве ка. Починаючи без музичного досвіду та знайомств, Ярмак вирішив записати свої перші хіти, розміщуючи їх на ВКонтакті та YouTube. Його треки отримали популярність серед слухачів. У дві тисячі одинадцятому році Ярмак виступив на розігріві у російського репера Баста, що допомогло йому отримати визнання не тільки в Україні, а й в країнах ес ен де. Олександр Ярмак записав свій перший альбом «Я з Ютуба» в дві тисячі дванадцятому році, який вразив фанатів своєю гостротою і соціальними темами. Політичні погляди Ярмака стали відомі в дві тисячі тринадцятому році, коли він підтримав акції протестів на захист прав українського футболіста Павла Павліченка, написавши пісню «Свободу чесним». Пісня «Серце пацана», випущена у дві тисячі тринадцятому році, стала хітом і принесла Ярмаку велику популярність.
Я если сказал люблю, значит отвечаю. Если сказал одна, значит не предам.
У дві тисячі тринадцятому році Ярмак спробував себе в акторстві, зйомках документального комедійного серіалі «Як гартувався стайл», який показав, як формувалася його слава та хіти. Другий альбом Ярмака вийшов незабаром після серіалу, включаючи треки «Я в порядку» та «Мені не соромно». У дві тисячі чотирнадцятому році Ярмак разом з репером Тоф випустили пісню «двадцять два», в якій Україна уособлюється як молода дівчина з трагічною долею.
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, поверь мне.
У дві тисячі двадцять другому році Ярмак перевипустив пісню українською. В цій новій пісні співалось не лише про Революцію Гідності, а й про Україну під час війни. Альбом Made in ю ей, котрий вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, включав у себе вісімнадцять пісень, пронизаними патріотичними мотивами. У дві тисячі шістнадцятому році вийшов дебют четвертого альбому Олександра Ярмака під назвою «Місія Оріон», який включав п'ять треків, серед яких особливо популярні стали «Чорне золото» та «Земля». Ще у студентські роки Ярмак знайшов собі друзів за інтересами, і у дві тисячі тринадцятому році він створив гурт «Стольний град» разом з іншими хлопцями, які також цікавилися музикою та репом. Гурт «Стольний град» існував протягом чотирьох років і випустив два альбоми «Місто свободи» та «Поки що райони сплять». Проте на початку дві тисячі сімнадцятого року група розпалася, і Ярмак пояснив це різницею в ідеології та поглядах між учасниками. У тому ж році Олександр Ярмак випустив сольний альбом під назвою «Restart», який визнав найбільш вдалим в його кар'єрі. Олександр Ярмак одружений на моделі Ганні Шум'яцькій з дві тисячі шістнадцятого року. Він присвятив їй та доньці пісню «Мої дівчата».
У дві тисячі сімнадцятому році Ярмак створив власний бренд одягу під назвою Y-Force, представивши молодіжну колекцію як для чоловіків, так і для жінок. В даний момент Ярмак продовжує активну творчу діяльність, випускає нові треки, в тому числі співпрацює з іншими українськими гуртами, такими як Т Н М К, з котрими вийшов спільний трек «Плюс-плюс».
Ворог рахує втрати.
Захищаючи країну від ворога, Ярмаку вистачає сил і на музику. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений трек Ярмака. Можна декілька. З вами був канал Твоє покоління. Підпишись, згадаємо все разом.